Труба Коєр, одна червоного кольору — це шиття PERT, і сірого кольору — це шиття Pexa. Червона їде як до замовлення, а сіра труба, ось підписник побачив у нас і вирішив нам довіритись і замовити. Давайте перевіримо на кисневий бар'єр і подивимося, як труба гнеться. Беремо йод, беремо кусочок труби. Якщо пляма залишиться, то кисневий бар'єр на трубі є. Ну, чекати довго не потрібно. В принципі, ось бачите, я витираю, і пляма залишилась. Якщо б кисневого бар'єру не було, то пляма щезла. І так само беремо, випробовуємо і трубу з шиттям PERT. Ось бачите, йод наніс, витираю, а пляма залишилась. Ну і також дивіться, як гнеться ця труба. В принципі, достатньо нормально. Ну, ось палець, скільки в мене, сантиметрів 10. І бачите, труба згинається, і ось тут немає зменшення діаметру труби. Ну, а якщо ми уявимо, що стелимо її 15 шагом, то взагалі питань немає. Те ж саме можу сказати і по шиттю Pexa. Дивіться, як гарно гнеться. Так що, друзі, звертайтесь, труба в наявності, бухти є різні, ріжемо ми кратно 50 метрам, труба є під кожну кишеню. Будемо раді вашим замовленням. Дякую.